Леночка. Ну, Валерия Ежова, где она? Где она?
На нас посмотрите, пожалуйста, на меня посмотрите.
Каждый раз, получая эту помощь, любую, хоть конфетку, хоть открыточку, хоть машину, неважно, мы очень благодарны и признательны, и именно это нас поддерживает в войне. Мы знаем, для кого, ради кого, ради чего это все, ради чего мы теряем жизни и проливаем кровь. О нас думают, о нас молятся каждый день, нам помогают, чем могут.
Чем мы можем отблагодарить? Да, мы воюем, да, мы работаем, но есть медаль за добрый вчинок, есть еще другие медали. И, ну, может быть, это такая вот микро-микро отметочка, но мы захотели.
Ми вирішили цим займатися на початку війни, тобто почалась війна, зібралися люди доброї волі, зовсім незнайомі, всі хотіли щось робити. І вийшло так, що ми знали, що в Польщі є великі хаби, гуманітарні склади, які можуть надавати допомогу. Це, власне, займалася, була учасницею моя сестра Гриля Наталя, яка і спонукала нас до цього. Вся допомога йшла більшість на захід України, на схід, на південь дуже мало йшло, того що не було нормальної логістики. Ніхто не розумів, як це взагалі доставляти, що робити, як щоб вона доходила сюди. А з західного направлення вона теж погано доходила сюди. І, власне, вирішили всі, зібралися з силами і знали, що є таке направлення, як ЖД. Вагони і купе на той час були вони вільні на схід, на південь. І почали потрошки, потрошки передавати гуманітарну допомогу. Було дуже важко, було задіяно дуже багато людей, дуже багато міст заходу. Це Волинь, Любомель, Ягодин, кордон, Ковель. Люди всі допомагали, до кого не зверталися, всі робили все можливе. Поїздом передавали, дуже багато йшло гуманітарної допомоги. Дуже дякуємо полякам, дуже дякуємо Великій Британії, які, власне, робили все можливе. І Франція, і Іспанія, і Італія. Немає слів, стільки людей було залучено. І ми відкривали коробки, в кожній коробці були вкладені такі речі, що ти міг прожити тиждень від, вибачте, трусів до певних речей, до хліба і до всього. Було важко, але ми це зробили, діємо по сьогоднішній день. Є дуже класні громадські організації, які постійно нас підтримують. Це Give Me to Ukraine і Support of Ukraine, for Ukraine, Lincoln's Here. От, і так само підтримує постійно нас президент Хелма Якуб Банашек, який надає безкоштовно склади і допомагає, чим може нам. І ми діємо, діємо, робимо все можливе. До нас долучається багато громадських організацій, ми обмінюємося вже з громадськими організаціями, кому що потрібно. Тут є потреби такі, в нас це є, ми їм надаємо. В нас є якісь потреби, що того, чого в нас немає, ми теж на постійному зв'язку і діємо.
28 бригада, що з ними пов'язує, яка історія, як все розпочалося?
Ми поїхали в Бахмут для надання допомоги і роззнайомилися з цією бригадою.
Вони завжди знаходяться на передовій і побачили їхні потреби наочно. Поки ми туди не поїхали, ми не розуміли, що направді потребують військові. Ми їм надавали все, що ми, як ми собі бачили в більш-менш мирному житті. Коли ми вже побачили ці потреби і як вони направді на сьогоднішній день в окопах, для мене це страждають. От. І відповідно ми вже напряму з ними спілкувалися, знали їхні потреби, <laughs> ще раз повторюся, і надавали допомогу.
Напрями були самі різноманітні, долучилася, бо інакше просто не могло бути. Коли чоловік в ЗСУ, в тебе немає вибору, ти мусиш допомагати, в тебе просто немає вибору. Так день за днем потреби, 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 якісь постійно в чомусь були. Ну, тобто про емоційну підтримку взагалі мовчу. От, перший раз вирішила прям поїхати до хлопців особисто. Машиною зібрала все, що там, що треба було, плівка, гвіздки, ізоленти, крупи, макарони, енергетики, шоколадки, батончики, все поїхало. Все от просто, що там. Поїхала перший раз в Миколаївську область, потім була поїздка і під Бахмут. Старалася хлопцям не відмовити ні в чому, там бо постійно потрібні були якісь запчастини. Збирали ми гроші і на машину, коли чоловіку батьки віддали власний мікроавтобус, і був приліт, і він постраждав. Збирали гроші потім на машину. Зараз хлопці виручає, допомагаємо запчастинами, стараємося замовляти розхідники, які потрібні до авто. Їхати туди – це було, ну, таке відповідальне нелегке рішення. По-перше, вдома дитина чекає, якби мене багато хто відговорював. Як я сказала своєму керівництву на роботі, я не питаю у вас дозволу, я просто ставлю вас перед фактом. Я їду, я мушу їхати, в мене немає вибору. От, після повернення дуже важко було перших 3 дні, коли ти повертаєшся от в цивільне життя, бачиш, я закривалася в собі, могла по 3 дні просто, ну, не спілкуватися. Ну, крім дитини, там, мені не хотілося ні з ким просто говорити. Дуже важко було.
Я насправді дуже здивувалася, коли мені написали про те, що мене запрошують для того, щоб нагородити, тому що мій напрямок, мені здається, що він найменший в цьому ланцюжку волонтерської допомоги для наших військових, тому що я в основному займаюся комунікацією між волонтерами та військовими. І моя задача – це просто зробити таким чином, щоб військові, які безпосередньо знаходяться на передній лінії, які знаходяться там в бліндажах і стоять обличчям до ворога і Боронять нашу країну, отримали ту допомогу напряму. І для цього якраз я і спілкуюся з волонтерами. Ми визначаємо, що саме необхідно, і відправляємо потім напряму до цих людей, до цих наших військових, наших героїв, які стоять там і боронять зараз нашу країну на Бахмутському напрямку. Відносно винагороди, то за цією нагородою стоїть дуже велика кількість людей. І не тільки в Україні, а й в Німеччині у тому числі. Тому коли Борисич сюди приїжджав, я його попросила, щоб він підготував таку подяку для тих волонтерів, які знаходяться в Німеччині, щоб їм направити, а самим волонтерам це дуже важливо. Для них от такі подяки – це свідчення того, що дійсно та допомога, яку вони зібрали, вона дійшла до адресатів. І це для них і історичний документ, мені здається, що вони його обов'язково будуть зберігати. Також волонтери попросили передати прапор, передати безпосередньо на передову, туди на Бахмутський напрямок, для того, щоб наші воїни на ньому розписалися, і він так само буде потім відправлений до Німеччини, і в Німеччині волонтерська організація, вони його так само будуть зберігати як історичне свідчення тих подій, які зараз розгортаються в Україні. І в самій Німеччині теж розуміють, що це не війна проти України, Росії проти України, це війна Росії проти цивілізованого світу.
Я шашкістка, я чемпіонка світу шашок, і коли почалась великомасштабна війна, я вирішила допомагати ЗСУ завдяки тому, що вмію найкраще. Я виходила на вулицю, виставляла шашки і грала з прохожими на гроші, а всі гроші передавала на ЗСУ. І я долучилась до зборів коштів 28-ї бригади. І ось сьогодні приїхала на нагородження. Вже я зібрала 168 тисяч гривень. Люди, ми дуже переживали, що люди можуть не так сприйняти, що там можуть якось дивитися так. Але все вийшло добре. Всі навпаки кажуть, що вау, така молодець, класна ідея. Тобто люди добре це сприймають. Я буду продовжувати свою діяльність, хочу назбирати 200 тисяч гривень. Буду надалі передавати ЗСУ. І, в принципі, кожен бажаючий тут, і тут ми, мабуть, зараз будемо десь грати і в Києві, і може зі мною зіграти і долучитися до зборів коштів.